Старовинні книги та археологічні експонати сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Все це можна побачити на виставці «Святі гори в історії Слобідської України». Святогірський історико-архітектурний заповідник підготував виставку до двадцятиріччя незалежності України.
Вона представлена і слов'янськими експонатами. Об'єднувалися археологічні дослідження на території Слобідської України, перш за все Слов'янщини, Святогірщини. Об'єднували за археологічними знахідками художні твори. Це твори Шенделя, була колекція така, вона і є, запорізькі казаки, українські казаки. І нас дуже цікавила така група експонатів, дуже рідка для Донецької області, для Донбасу, це перші печатні друковані книжки, перш за все література богослужбова.
В археологічній частині виставки представлено триста шістдесят п'ять предметів. Їх знайшли під час досліджень культурного шару Святогірського монастиря та міст фортець сімнадцятого-вісімнадцятого століття, які знаходились на території Донецької та Харківської областей. У розділі виставки стародруків представлено сімнадцять експонатів сімнадцятого століття, з них десять російських видань та сім стародруків Києво-Печерської лаври та Львівського Успенського Ставропігійського братства. Концепція виставки побудована таким чином, щоб людина далека від релігії та старослов'янської мови змогла зрозуміти та відслідкувати роль святих гір у формуванні духовної культури населення Слобідської України. Невеликою кількістю експонатів, але все ж історично значимих може похвалитись і Слов'янський краєзнавчий музей. Він також взяв участь у виставці.
Наш город хоть и включен в состав старинных, старейших городов Украины, но, однако, мы не можем похвастаться ничем подобным, хотя городу уже триста сорок шесть лет, поэтому наш музей буквально две-три книги, ну, опять-таки, конечно, религиозной направленности такой, имеет в коллекции.
Музейники зазначають, що така виставка – рідкість. Вперше саме ці друкарські експонати представлені широкому загалу.
Потім воно виходить вже стародруками і, і
Адже такі рідкісні книги зазвичай тримають в архівах і для переглядів потрібні спеціальні дозволи.
Абсолютно блискучою була ідея для того, щоб зробити ось такі анотації, які дають поняття і людині, яка далека від церковних справ, від наукових справ, від музейних справ. Коли вона прочитає ось таку анотацію, що таке апостол, вона буде знати і вона буде це пам'ятати. І, власне, розрахована для того, щоб все-таки молодь трішки повернути до того, щоб вони не тільки тримали ноутбуки в руках, але і звернулися до старої книги.